Представляємо вашій увазі набір з п'яти форм для випічки пасок зі знімним дном, який стане вашим незамінним помічником у кулінарних пригодах. Завдяки різноманітності розмірів ви зможете створити хлібобулочні шедеври від мініатюрних кексів до пишних пасок, які здивують та порадують вашу родину та гостей. Виготовлені з екологічно чистої нержавіючої сталі, ці форми не лише безпечні для вас та навколишнього середовища, а й відрізняються високою міцністю та довговічністю. Чи плануєте ви випікати в газовій або електричній духовці? Цей набір адаптований до будь-якого типу приготування, обіцяючи ідеальний результат кожного разу. Особлива фішка цих форм – знімне дно, яке гарантує легко та акуратне вилучення випічки, зберігаючи ідеальну форму та привабливий вигляд. Забудьте про стрес і фрустрацію, коли випічка застрягає в формі. І з цим набором кожен ваш кулінарний шедевр легко покине своє гніздечко. Купівля цього набору – це інвестиція у ваші кулінарні пригоди на довгі роки. Більше не потрібно кожного року шукати нові форми для пасок. Отже, якщо ви шукаєте надійний багатофункціональний набір для випічки, який задовольнить усі ваші потреби від кексів до пасок, не дивіться далі. Укомплектований п'ятьма формами різного діаметру, цей набір дає свободу експериментувати з розмірами та формами вашої випічки.